Всім привіт, цього разу готова, бо перший раз підключився, а я не підключила мікрофон. А, давно я хотіла записати цю тему, але все ніяк, бо мені хочеться бути більш позитивною, і я вже і так, і засоби, і е, щоденник вдячності, який я забуваю написати, за що я вдячна, а потім пишу, інколи пишу, інколи не пишу, і акцентуватися на чомусь хорошому, і акцентуватися на коханні. І як я не виходжу, а все одно, <laughs> як була я негативістка, так і лишаюся. Тобто мені дуже хочеться до раю, але гріхи тягнуть до пекла. Більше того, це взагалі я про це так уривками розповідала в інших відео, бо це роздуми мого життя, якщо чесно. Ну, в еміграції. Мого життя в еміграції. Так, я готувалася, <laughs> щоб не пропустити, щоб не знімати ще п'ятдесят негативних відео, знімати тільки позитивні. Я наведу два приклади історичних, бо мені здається, що ми можемо відслідкувати, відслідкувати вже, що сталося, і думку так простіше показати, і буду сучасні робити. І навіть нещодавний приклад, два сучасних приклади. Так, і відразу я скажу, що ми знаємо, я не хочу і я не можу, навіть не можу читати лекції якісь чи проповіді. Тобто я не беру на себе таку, як Корчинський, який вважає, що він може читати проповіді. <laughs> Ну, куди мені до Корчинського. Але мені здається, що багато, багато в Біблії дуже важливих інструкцій до життя, які треба розуміти. І от я про своє розуміння хочу поділитися. Ми можемо про це поговорити, якщо у вас інше розуміння. А зараз я буду говорити про пиху, яка псує життя, яка є смертним гріхом. А чого вона є смертним гріхом? Бо вона призводить до невірної оцінки, до помилок, і результат завжди один – загибель. Ми маємо на увазі будь-чого. Кар'єри, стосунків, шансів якихось загибель, коли ми не використовуємо, і навіть фізична загибель. Тому от перші приклади будуть трагічні. І ще такий момент, <laughs> я от я так напружено. Відразу скажу, що я Як мені здається, в деяких речах я себе оцінюю адекватно, наприклад, як фахівець. Тобто я можу казати, в чому я не дотягую, в чому в мене прогалини, де я можу консультувати. Там, я, я не тільки як психолог, я в першу чергу себе оцінюю як фахівець, який працював у штабах і в різних установах політичних. Тобто я себе вважаю здібним політичним технологом. Я б могла рухатись і розвиватися. Я себе в цьому відчуваю і бачу. І <laughs> я, соці... політична психологія – це галузь соціальна психологія. А як ви знаєте, я захистилась у соціальній психології. І тут мене буде важко переконати, що я в цьому поганенька. Бо ну, це моя пристрасть, я бачила, що мене хотіли і більше заплатити, і запрошували українські різні установи політичні на вибори. Так, але деякі сфери, мені здається, зараз, вже з часом, час оцінює все, що я якось переоцінювала себе, що мені от пиха в деяких моментах в особистих стосунках не дала рухатися далі. Отак. Тому я починаю з себе. Ну, більш, більші подробиці, я не знаю, наскільки доречні, бо мене можуть дивитися <laughs> всі учасники подій. А, так, це про мене. Далі. Історичні приклади, трагічні. Болейн. Чого я з неї починаю, бо я її так вивчала і сяк вивчала. Це мій улюблений персонаж жіночий. Історична постать, одна з улюблених жіночих. Ем, тому я ну, з неї почну, бо інша історична постать мене нервує настільки, що я можу бути не досить справедливою до неї. Анна Болейн. Для неї, як їй здається, а насправді для своїх цілей, для своєї якоїсь, що, що хочу, те роблю. Його так описували його сучасники, що він, ну, така людина був, який справжній король, так казали, що він от будь-яке своє бажання хоче виконати, що б там не було. Так ось Він розлучився, кинув він, яку захищав Рим, кинув він справжню принцесу за походженням, всі родичі її там, її племінник очолює найбільшу імперію того світу, уявіть собі. Він нічого не побоявся. Він не просто її кинув, він її ув'язнив майже. Він позбавив її всього. Вона не була, не, ну, майже не могла виходити. Куди вона могла там виходити? В світі її не приймали. Він зробив католицьку Англію, хоч він переконаний був католик до цього, зробив протестантською, стратив багато людей, стратив свого найкращого друга Мора, Томаса Мора, який за нього там писав, щоб він війшов в історію, різні наукові трактати, ну, на той лад, католицькі. Він йому просто відрубав голову найближчій людині. Просто тому, що йому побажалося. Але Анна Болейн це оцінювала неадекватно. Вона думала, що це вона така секс-бомба, і що зараз він просто для неї це все зробив. І тому вона не зупинилася. І це була її помилка. Вона не змогла оцінити ситуацію, що ситуація небезпечна. І оцінити те, що я вам сказала. Вона думала, що я секс-бомба, я його тримаю, і вона почала, вона напала на партію, вони розорювали монастирі, брали гроші, що там, майно. І вона напала на партію, яка хотіла на одне витрачати, а вона на інше. І вони зрозуміли, що якщо чи вона, чи вони. І тому її обмовляли. Йому говорили, в вуха вливали, що в неї два викидні. Треба її стратити. Як закінчилася її пиха? Мені дуже шкода, але їй відрубали голову. Вона мужньо трималася, але голову їй відрубали. Наступний приклад, до якого я несправедлива, можливо. Махідевран. Що сталося? Там ми мало знаємо про всю цю історію. Я, ми ж серіал не беремо. Ми беремо те, що ми знаємо з історії. От що трапилося? Він одружився з нашою Роксоланою, яка була без всякого сумніву наша. Навіть азербайджанець є, який показує її в жовто-блакитних таких кольорах.
А, він її одружився з нашою Роксоланою, вона його офіційна дружина. Там є плутанина, що Махідевран, вона мала статус гаремної дружини. Башкедені, якщо я вірно вимовляю. А всі дружина, дружина її називають. Вона була дружиною, статус дружини у гаремі. Вона, Роксолана, була світською дружиною і релігійною дружиною, тобто офіційною. І в цьому і була така от конфуз, що не брали шлюби офіційні на такому рівні. Нікях цей не був раніше. Чи багато часу не був, був якийсь проміжок. І в цьому такий от її конфуз. Махідевран все одно вважала, що вона мати спадкоємця, що вона там якогось видатного походження, що вона є мусульманкою за походженням, а не мусульманкою оберненою. Це нижчі ці люди. І вона на неї, це історичний приклад, вона кинулась її бити. Реакція, навіть би якщо вона кохав її султан, він не міг дозволити, щоб його офіційну дружину у світі лупцювали. Він відсилає відразу, в серіалі це дурниці показують, її і її дитину. Роксолана стає ближче Хюррем до Сулейману і розуміє одну річ. Якщо я зараз не стратять Мустафу і прийде Махідевран до влади, мені кінець, не тільки моїм дітям, а й мені теж. Тобто війна йде на смерть. І от вона роками робила те, що робила, для того, щоб просто вижити. А Махідевран просто емоційно пиха, я найкраща, можу тебе відлупцювати, ти рабинею приїхала. Все так просто. Ну, закінчилося, вдавили її дитину, який кричав: тато, я невинний, а не листи там йому писав. І вдавили її онуків. А вона жебракувала багато часу, поки Селім не дав їй гроші, щоб вона їла. Вона була в скрутному становищі. От її пиха отак от закінчилася. Трагедія. Я думаю, що не дуже приємно, коли твоїх онуків маленьких стратили і твого сина єдиного, до речі. Ну, а там в неї дочки ще були. Так, далі сучасні приклади. Шеннон Догерті, Бренда всім відома. Такий чудовий початок, кар'єра в Голлівуді, все просто, ну, добре йшло. Ну, Шеннон Догерті вирішила, що вона неймовірна зірка. І пиха їй не дала просто нічого робити.
Вона так поводилася, билася, сварилася з усіма оточуючими, що її вигнали з проєкту, який зробив її відомою. А потім її, вона попросилася, вже взяли її в проєкт «Усі жінки-відьми». Але вона так поводилась і пиха її, просто за горло її брала, не дала їй, не давала їй е, нічого робити. Вигнали з проєкту. Жодних відомих після цього ролей, ніхто не хоче з нею спрацювати, ну навіщо воно треба і кому? Вкладати в це гроші і зупинятися на постійних сварках, бійках і, і... Та багато дівчаток ще. Все. Кар'єра знищена, далі рак. І отак життя закінчилося людини, яка надії такі подавала. Ну, а зараз мій улюблений приклад. Подивилася всі інтерв'ю Соловій. І подивилася розбір психологів. Дуже вірно і емоційно сказано. Тобто інфантільна така дівчина, яка пихата і вважає себе суддею іншим людям. Їй байдуже абсолютно до того, що відчувають інші люди. Вона отак от звинуватила, кров на ваших руках, ви винні у війні. Всі, хто російською мовою говорять, українці малороси, тобто виміряла череп. Це ж багато, це багато українців. І отак от ляпаси. Тіна Кароль, та, русская попса. Хто там? Вакарчук, я не хочу робити музику, як я, Океан Ельзи. І от я, от все, що я читала і слухала, я просто, мене за серце брало. Ну, всі навколо погані, а нею її веде її пиха. При тому, що вона не може оцінити адекватно, що їй всього тридцять років. Подивіться на її обличчя, в неї старіння, в неї опускається обличчя вже. Що перед нею сидить людина, <laughs> в якої нормальне обличчя. Це куток молодості. У мене опускається обличчя теж. Я адекватно оцінюю. Так, ну мені ж не тридцять, як ми всі розуміємо. А на десять більше років. І вже старіння почалося, то в неї ж не зайва вага. Що вона так от нахиляється, друге підборіддя.
А, що в неї тембр голосу, вона це визнає, слабенький, голосок слабенький, куди і до Тіни Кароль, і до зовнішності Тіни Кароль. Кар'єри вона ще не зробила в тридцять років. Це трагедія, <laughs> насправді. А, посварилася з усіма. А, от якщо б я була продюсером, вкладала б я в гроші в Христину Соловій? Та ніколи б. Просто чисто бізнес. От Маша Єфросиніна намагалась їй пояснити, що я робила те, що мені сказали на замовлення. Бо в мене вибір був, чи поїхати в село кримське, чи щось робити російською мовою. І е, коли кажуть, а я в чотири рочки слухав українську мову, і мені нормально було, а моя мама російську. Так робили для твоєї мами, шановна. Для твоєї мами робили російською, тому що твоя мама могла заплатити гроші. І для неї робили так, як для неї звично. Це бізнес. Так ось, як я б в, в житті не вкладала в неї гроші. Скандальна, побилася з Вакарчуком. Подвійні стандарти, коли вона бере гроші, які розкручені через Москву, російські гроші Вакарчука, і намагається щось робити за це, але це мої гроші. Вибачте, буде двадцять хвилин. Я, і рік судиться з Вакарчуком. Навіщо вона треба? Я б не вкладала, це ненадійно. І кожен так, так я ще й не бізнесвумен, я могла б десь емоційно а, <laughs> до цього ставитись, а бізнесмени не поставляться, не поставляться емоційно, вони подумають, що ну і до бісу. Таких дівчаток, зовнішність у нас кожна, навіть не друга, всі такі у нас. Зовнішність посередня, голос посередній, пісні слабенькі, що там, вона ж не Моцарт, ну точно. Що там можна, ні Наомі Кемпбелл навіть, що з нею можна взяти? Хай вона своїм характером і пихою там десь буде, а я гроші не буду вкладати. Так само з концертами. І ми побачимо, що її закінчиться, її пиха і образи людям, врешті-решт, закінчаться відомим чином. Але ми побачимо це з часом. Можливо, я помиляюся. Подивимось стосовно моїх оцінок. Можу потім прослідкувати і визнати свої помилки. Дякую за увагу. двадцять дякувати Богу не буде. І лишайте свої коментарі. Па-па!